Вітаю, шановне панство. Сьогодні я знову повертаюся до своєї улюбленої культури, це флокси. У нас сьогодні передають дощ на після обіду, тому вони знову будуть такі, знаєте, потріпані, потрепані. І саме зараз я ось вийшла чуть зняти. Але флокси всі гарнюні, гарнезні, я б навіть сказала. Але в моїй колекції є дуже цікавий флокс, який викликає багато противоріч. Давно, отой рік, я купила флокса. Він мені дуже, він, він мені дуже сподобався, він незвичний. Я купила флокса, виставила у Фейсбуці, зразу посипались багато е, запитів на його покупку, але був одне від досить впливового квітникаря, квітникарки, яка займається саме флоксами, що це було повідомлення, що цей флокс хворий на гвоздичність. Зараз я вам його покажу. Ось він. Що цього року він може не вийти, не бути таким, може взагалі не вийти. І це страшна хвороба, це не сорт, це страшна хвороба, яка може заразити всіх, всі флокси, які є в моїй колекції. Я не знала, де я його посадила, тому що я не записую, де який флокс росте. І я е, чекала цього року, щоб він зацвів. Він зацвів. Кущ наріс. Ось. Я купувала, там була одна єдина бадилинка. Зараз він, я зараз відійду, ось, ось такий флокс. Дивіться, він знизу і до самого верху має здорове листя, бутони. З одно, з одної гіллячки наросло чотири чи п'ять гілляк. І ось він цвіте. Е, я не буду заперечувати, що це сорт. Тобто я не буду заперечувати, що це хвороба. Я не знаю і не можу це казати. Але чомусь прийшла помічниця ще одна. Але чомусь мені здається, що все-таки, можливо, це яких, якийсь із сорт. Ой, у нас вітер, вітер, вітер. Е, чому? Ось подивіться. Якщо це хвороба, так, то повинно було б бути, ну да, гвоздичність. Ось на квітах. Але ж листя взагалі не однакові. Ось, подивіться, листя флоксів взагалі не однакові. Вони на цьому флоксу мають лист, листя таке, як у верби, тоненьке, довгеньке і тоненьке. Ось флокс звичайний, а ось флокс, листя цього флоксу. І коли я весною мала намір сто процентів його викинути з своєї колекції, то зараз у мене вже сумнів. Можливо, не потрібно. Він здоровий флокс. Він дав ось тільки гілляк, і він цвіте. Ось така квіточка в нього. От я й думаю, що поки що не буду нічого йому робити. Хай росте, а далі побачимо. Ось таке коротеньке відео про незвичного флокса. Ну, хтось же вивів, ось, наприклад, такий сорт. Ось. І ніхто... Ось бачите, у нього листя таке, як у звичайного. Бачите? Хтось вивів його. І кому же він подобається? І ніхто не каже про хворобу. Ось. Звичайно, ось цей флокс. Він гарний, він набитий. Це ще він тільки почав розквітати. Ось, який він набитий, гарний. Ніжний, ніжний. А цей ось такий. Знову ж таки, на любителя. Він є в моїй колекції, є ще жовтий, чи скоріше, скоріше салатовий, темно-зелений, тем, темний такий. Ось ще має бути якийсь, але мені здається, це не такий, як зараз в мене цвіте. Це якийсь темніший трохи. Ну, ось так. Такі чудо-флокси. Зараз покажу свого улюбленого флокса. Він вже гарно розквіт. Ось його трошки потріпало. Ось подивіться. Є на що дивіться, правда? Яка шапка. Це взагалі шедевр. Ось інша.
Він низькорослий. Вірніше, не низькорослий, ну, середнього. Ось такий красунь. Красень у мене росте. Я їм дуже-дуже задоволена. Дуже. Це є, мабуть, один з самих кращих флоксів. Якщо можна визначити, де флокс кращий, де не кращий. Але ось цей мені дуже подобається. Я той рік, коли його купувала, я закохалась, і ось цей рік ще більше. Які квіти. Ось така краса. Всім дякую за перегляд. Кому подобається мій канал, підписуйтесь. Це дасть змогу просувати саме наші українські канали і дасть мені наснагу на подальші зйомки, подальшу працю і сили вистояти і перемогти конкретно даній особі, тобто мені. Тому що Мія, Мія, ось ще один флокс. Ще одна флокса, дивіться. Мія, що ти там робиш? Міюш, Міюнь, Міюнька, що ти робиш в флоксах? Насолоджуєшся? Ну, скрізь. Або наш граф, або наша Мія з нами. Ось теж яскравий, яскравий, яскравий флокс. Взагалі флокси — це моя любов назавжди. Ось саме те, що є червоним флоксом називається. Ось новий відкрився флокс. Дивіться, який він гарний. Ось має розквітати. Ну це взагалі, бачите, це вже я показую. Я не втомлюся показувати свої флокси. Це і синіючих теж. А ось ніжність, ніжність. Ось ще, ще раз.
Суперечливий флокс. А ось маленький його трошки притоптали, затоптали, але теж такий ніжний, ніжний. Ну і чудо флокс. Якщо придивитись, то якась така, знаєте, квіточка в ньому є ось. Ось, бачите? Є. Ну, щоб назвати її квіточкою, ну, так, відносно. Ну, ще раз дякую і до зустрічі. Все буде Україна!